Сьогодні ми будемо говорити про дитячий РДУГ. Досить часто РДУГ у дітей інтерпретують через призму різних стереотипів чи міфів, мовляв, та він просто лінивий, ну він же ж може якось гратися там в комп'ютерні ігри без проблем, та в нього просто шило в попі, ми його просто погано виховали, та треба було більше ременю давати, і ніяких проблем не було. Раніше ж цієї проблеми не існувало, і всі якось виросли. Така дитина зростає з розумінням, що з нею щось не так, але що саме вона не розуміє. Реальна проблема інтерналізується, і дитина зростає з постійним відчуттям сорому, провини і розумінням, що всі нормальні, а я ні. Вітаю вас на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ. З вами психолог Яна Рогацька, і ми будемо починати. РДУГ дуже часто залишається непомітним, допоки дитина не піде до школи. І хочу зауважити, що симптоми мають бути яскраві до дванадцяти років, вони мають бути видимі. Якщо ж дитина до дванадцяти років не мала ніяких рдужних симптомів, але потім звідкись в неї взялася якась така підвищена тривожність, гіперактивність, імпульсивність, дитина втратила здатність концентруватися, це навряд чи є розладом дефіциту уваги та гіперактивності. Скоріше всього, причина в чомусь іншому. І тут ви вже, як батьки, мусите визнати, а в чому ж. Також одразу хочу розвіяти міф, що РДУГ може бути лише у хлопчиків. Дівчата так само можуть його мати. Просто так, за статистикою, дівчата частіше мають саме неуважний РДУГ, і тому він залишається непоміченим, тому що симптоми не такі явні, як при гіперактивно-імпульсивному РДУГові. Більше того, майже всі дослідження по розладу дефіциту уваги та гіперактивності проводились на хлопцях та чоловіках. Тому, як, наприклад, впливає медикаментозна терапія на жінок, на дівчат, дуже мало відомо. А все ж таки в нас гормони і організми різняться. Тому, на жаль, такої бази даних про те, як проводити терапію як медикаментозну, так і психотерапевтичну і так далі при РДУГові для дівчат значно менша, аніж для чоловіків і хлопчиків, звісно. Більше про дорослий РДУГ ви можете дізнатися тут, у цьому відео. А якщо вас цікавить закрита лекція по розладу дефіциту уваги та гіперактивності, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео. Тож, за якими поведінковими ознаками ви можете запідозрити РДУГ у своєї дитини? І як це відрізняється від умовної норми. Давайте будемо розбиратися. Почнемо ми з гіперактивно-імпульсивних проявів. Вік приблизно від садочку до перших класів школи. Нейротипова дитина, вона може бути балакучою, вона може бути дуже активною, багато бігати, гратися з дітьми і задавати багато питань. Ну, знаєте всі, а чому, а чому, а чому, а чому? Нейровідмінна дитина перевертає дім з ніг на голову. Їй неймовірно складно сидіти, вона взагалі не любить сидіти, вона постійно стрибає по меблям, вона дуже часто травмується, їй складно вкласти спати, і в неї дуже висока активність саме перед сном. Далі ми переходимо до віку десь приблизно ранньої та середньої школи. Нейротипова дитина може сидіти на уроках, писати, читати, не відволікаючись. Вона грається з дітьми, вона розуміє соціальний контекст на тому дитячому рівні, на якому вона знаходиться. Вона може мати емоційні всплески як радості, так суму, так і захвату, будь-які, але вони доволі швидко регулюються. Нейровідмінна дитина часто влізає в розмови однокласників, перебиває їх, забирає речі, в неї немає розуміння повного цього соціального контексту, хоча б на тому дитячому рівні, на якому вона знаходиться. Дитина може зривати уроки, є постійні проблеми з поведінкою. Через те такі діти часто змінюють школу. І, звісно, знову ж таки, це погіршує соціальну комунікацію, тому що клас, умовно, дитини дуже часто змінюється, і друзі надовго по факту не затримуються. І більше того, тих друзів дуже важко формувати, дуже важко формувати ці довготривалі стосунки. Також, звісно, дитина може постійно говорити на уроках, може постійно fidget. Fidget – це якщо от взяти якусь там річ, знаєте, і от перебирати в руках, чи там кататися на стулі і так далі. Тобто дитині дуже-дуже складно дається цей учбовий процес. І, звісно ж, якісь домашні справи також. Далі ми переходимо до середньої старшої школи, умовний такий підлітковий вже вік. Нейротипова дитина має активне соціальне життя, має постійні хобі та інтереси. Дитина, звісно, може, підліток, проявляти бунтівну поведінку як і до батьків, так і всередині школи, і робити якісь типу в лапках круті речі, як там піти десь за гаражами покурити першу цигарку, тому що ну це ж бунт, дитина підліток. Але в цілому ця поведінка не виходить за такі рамки якихось, знаєте, дуже небезпечні і дуже потенційно травмуючі для цієї дитини. У нейровідмінної дитини в цьому віці видима гіперактивність уже зменшується. Вона переходить в fidgeting такий, да? Тобто в таке умовне сіпання. Дитина там, не знаю, ногою постійно дьоргає, там колупає нігті, їй потрібно щось завжди тримати в руках. Тобто, наче вона там і не зриває руки і не бігає, але постійно от Знаєте, постійно як на, на межі, постійно от на якомусь драйві, постійно хочеться вилити кудись цю енергію, але вона її просто виливає в таке посіпування, подьоргування і так далі. Такий підліток не може нічого робити без якоїсь додаткової стимуляції на фоні. Тобто, якщо домашка, то з телевізором або музикою, а може бути домашка, музика, телевізор і ще якісь там рілси в інстаграмі лістати. Також така дитина схильна до досить імпульсивних рішень, імпульсивної поведінки, які виходять абсолютно за рамки безпечного чи зрозумілого. Такий підліток може або не мати друзів взагалі, або в цілому мати проблеми з спілкуванням і мати там, можливо, одного близького друга. Але в цілому в такого підлітка є проблеми в соціальному контексті в сенсі спілкування з однолітками. І, звісно ж, будь-які інтереси, хобі постійно змінюються, і дуже важко виділити для себе щось одне, що подобається там роками, тому що як тільки починає щось набридати, дитина починає це кидати і, в принципі, важко щось доводити до кінця. А тепер ми перейдемо до неуважних проявів РДУГу. Вже за традицією ми почнемо з садочку та перших класів школи. Нейротипова дитина може тримати увагу при якійсь грі, слуханні якоїсь книги, коли її читають, наприклад, малюванні і так далі, але ненадовго. Так, це не те, що дитина там в якомусь садочку в віці там чотири роки може сидіти п'ять годин. Ні, вона може тримати, але не вкрай надовго ту увагу. Нейронетипова дитина, тобто нейровідмінна дитина, постійно забуває правила тієї гри, кудись відлітає, не може тримати увагу, не може спокійно сидіти і там читати, писати, тому що її увага кудись відлетіла, вона не може нічого робити на хоча б більш-менш якийсь нормальний проміжок часу, на такий, який роблять її однолітки, да, там чотири, п'ять, шість років і так далі. Звісно, вона значно важче, аніж більшість дітей в її віці, тримається у цієї рутини в вигляді там душ, почистити зуби, застелити ліжко і так далі. Їй це дуже складно дається. І оця неуважність і розсіяність впливає на базове функціонування дитини, як і в сенсі побуту вдома, так і в школі, садочку. Далі у нас іде рання та середня школа. Нейротипова дитина може робити те, що їй не цікаво, хоча б недовго. Наприклад, там читання, домашка, знову ж таки, якась там рутина, типу прибирання і так далі. Тобто будь-які завдання, які потребують концентрації. Вон, навіть якщо їй це не цікаво, вона може це робити якийсь певний проміжок часу. А також вона може залипати в телефоні і комп'ютері, але дитина має базові навички дисципліни. Нейровідмінна дитина в такому віці постійно губить речі, забуває зробити домашку. Якщо згадує про ту домашку, сидить і не може концентруватися навіть якихось п'ять хвилин, постійно відволікається. Їй дуже швидко все набридає, і, в принципі, така дитина дуже схильна до нудьги. А як тільки їй стає нудно, вона просто відлітає. І дисципліна дається неймовірно складно, або ж вона взагалі відсутня. І останній етап – це середня та старша школа. Знову ж таки, підлітковий вік. Нейротипова дитина може робити домашнє завдання та готуватись до екзаменів заздалегідь. Вона має певну рутину і прибирає в себе в кімнаті, хоча б щоб там було більш-менш чисто. А також може вчасно закінчувати необхідні завдання та доводити справи до кінця. Нейровідмінна дитина постійно запізнюється. Вона робить все в останній момент. Вона ніколи не готується завчасно. Якщо екзамен якогось там сімнадцятого числа, така дитина буде готуватися шістнадцятого сімнадцятого вночі. Нецікаві справи робляться набігами, і дитина дуже схильна до прокрастинації. В кімнаті зазвичай повний безлад. І як вони прибирають, в них, пробачте, і в один прекрасний день їм це набридає, вони все вивалюють з шкафів і починають таке генеральне прибирання, в якому, звісно, вони ж десь там губляться, тому що відкрили якийсь старий щоденник, якогось там першого класу зачитались, і потім цей дофамін вже просів, і вони сидять з цією виваленою кімнатою і думають, да, як це я почав, що мені тепер робити? Ну, в кінці вони все ж таки часто прибирають кімнату або просто все засовують в шкафи. Але, тобто, справи робляться такими набігами. Також дитина може вставати там з десятью будильниками, тому що дуже складно прокинутися зранку. В дитини може бути в такого підлітка яскраво виражена тривожність, тому що, знову ж таки, якщо дитина не знає особливості про свою симптоматику, всі симптоми починають інтерналізуватися. Тобто цей fidgeting, про який я говорила, так, ну, дитина навчилась, щоб, ну, типу, бігати по класу, це якось не дуже гарно, і мені можуть поставити там погану оцінку за поведінку, тому дитина просто себе скукожує і тримає це все всередині, і це виходить от таке сіпання ноги, руки і так далі. Якщо ви впізнали свою дитину в цьому відео, я вам раджу звернутися до спеціаліста. І хочу зазначити, що це відео було зроблене для ознайомлення з розладом дефіциту уваги та гіперактивності у дітей. Воно не є діагностичним. Діагноз має право ставити лише лікар-психіатр, тому вам потрібно йти до лікаря і проходити діагностику в нього. Але це відео просто для розуміння, так як я вже сказала, для ознайомлення з цим діагнозом. Будь ласка, діліться вашими історіями в коментарях, тому що я була тією самою дитиною, батьки якої не розуміли, чому За що і так далі. І саме тому я виховувалась без урахування моїх особливостей, тому що батьки не розуміли, що це моя особливість, думали, що це там риса характеру і так далі. Ніхто навіть не думав про таку штуку, як РДУГ, і до якогось психолога, псих-, психіатра, психотерапевта дитячого мене не водили. І саме тому я ділюсь цією інформацією, аби наступне покоління рдужників було виховане з урахуванням всіх наших нейровідмінних особливостей. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, залишайте вподобайку, залишайте ваші коментарі. Для мене ваша активність вкрай важлива. Щиро дякую і до зустрічі в нових відео. Па-па!